Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Калініченко. І сьогодні я хочу торкнутися теми, які умови проживання потрібно забезпечити собаці, скільки часу та коштів треба витрачати на свою собаку, чи готові ми стати власником чотирилапого друга. Насправді собака не займає багато місця в домі, їй головне увага та бути поруч з власником, адже основна активність відбувається на вулиці. Головне у домі прибрати все у зоні доступності собаки, що не можна спробувати пожувати. Та не потребує витрачання мільйонів грошей. Кількість витрат на собаку – це в основному амбіції та побажання власників, тому що амуніція, корма, ласощі та іграшки сьогодні представлені величезним асортиментом. Дуже важливо розуміти, що з самого маленького віку вашого чотирилапого друга слід відповідально ставитись до харчування, адже неякісне харчування продуктами та кормами з невідомим складом може призвести до хронічних хвороб та небажаних наслідків.